Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки й акт злуки українських земель. 105 років тому, 22 січня 1919 року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт руйнує твердження російської пропаганди, буцімто української держави не існувало, її вигадали більшовики. 22 січня 1919 року, вперше у ХХ столітті, українці проголосили незалежність власної держави Української Народної Республіки. 24 серпня 1991 відбулося її відновлення. Український народ 22 січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна. Ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
29 січня Україна відзначає День пам'яті Героїв Крут. Цього дня ми віддаємо шану стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як сьогоднішні захисники України, стали на захист української держави та зупинили нападника. Українські вояки й добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. У той час в Бресті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четвертого Союзу щодо мирного договору.
Цей документ визнав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги Україні у побитті російського агресора. Бій під Крутами був оборонною операцією, яка зупинила на кілька днів наступ переживаних сил ворога. Ця битва символізує патріотизм, стійкість і самопожертву української молоді в боротьбі за державність.
Пам'яті 30. На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мужніх українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нами ти у світ. На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро, і ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.